На якого
Три дня раніше був термін. Я не знаю зараз.
Е, Хвилиночку, скажіть, будь ласка, котра година зараз?
Три дня. Так, нас зараз. е,
13 година 23 хвилини.
13 да, година 23 хвилини. Ми зараз знаходимося біля Гранівського старостату. Заходимо туди. Двері закриті.
Добрий день.
Заходимо.
Там, зараз я от. Е, ви читали це клопотання. Чому відмовили у реєстрації?
Я цим не займаюся, я адміністратор ЦНАПу.
Ви відправили мене до Загребельного, Петро Петровича.
М, Тому що я це не моя робота.
Правильно?
А секретар ЦНАПу це не заяву не
Через те, що.
Я не секретар, я адміністратор ЦНАПу, я
приймаєте?
А Загребельний?
надаю адміністративні послуги.
Так оце ж і є адміністративна послуга зареєструвати заяву.
Це не. Ні, це секретар має реєструвати, я не секретар. У мене такі послуги не включаються.
Тобто ЦНАП не- заяви.
Я надаю, я надаю реєстраційні послуги, тобто реєстрація і зняття з місця реєстрації, і надаю послуги в допомогах, субсидіях, пільгах.
До кого можна звернутися, щоб нам зареєструвати заяву з ним це питання?
Це, мабуть, до секретаря сільської ради. У нас в старостаті немає секретаря такої, ну, посади такої.
А де секретар? А чому на роботі немає голови? Тобто, е,
Хорошо, а забрати, допустим, тут, е, з- взяти неї входящий, забрати тут, передати їй. І що так, їм не, що так не працює воно?
А хто буде бачити документи? Спочатку для того, щоб зареєструвати, потрібно бачити якісь документи. Це правильно.
Ну, можна сканувати, кинути сканер, от є сканер, кинути її на електронну почту, вона бачить, сканує, робить все. Це все можна. Ми ж 2025 рік.
це ж на послуги для населення.
Це не 90-й.
Наближені послуги для населення називаються.
Це не, не входить в мої посадові інструкції, скажімо так. Я таке не виконую.
Ну, дивіться, е, людина від 10 годин не може знайти, е, значить, е, парно Світлану. На роботі її зараз немає знов. Поліція на телефон пробувала з нею зв'язатися, вона щось там буркнула, відключилася і після того не бере полі- від поліцейських трубки. То це староста на своєму місці чи староста перешкоджає?
Яким чином?
Ну, вона перед цим була вдома, я бачу.
Не бере трубки на цей.
Вона перед цим була вдома. Я...
Не перекручуйте ситуацію. Перешкоджає і не бере трубки, це не одне й те саме.
Так це і поліцейські набирали. І вона буркнула, відключилася і після того перестала брати трубку.
Що полягає в слові буркнула?
Ну, їй сказали, що поліцейські просять її прийти туди на зупинку.
Ну, слово. Я розумію вас. Буркнула. Що означає? Як ви, як це, як це розцінюєте?
Ну я ж не чув, що вона сказала в телефон.
Тобто ви не почули, що не говорила?
Так, ще раз це клопотання.
Я чув.
Ось документ, який відмовляється в Гранові прийняти і передати далі на е, Краснопільську громаду. С- Значить, старости на місці немає. З 10 години людина ходить з цими документами і з 10 години відмовляється. Загребельний побачив, щойно йшов з обіду, побачив, що поліція стоїть біля зупинки, розвернувся, крутнувся і втік. То це так працюють сьогодні працівники Гранівської, Гранівського старостату. Пан Загребельний, де хоче собі гуляє, старости не, нема Світлани Парно на місці. Е, Значить, людина, яка сьогодні сидить від ЦНАПу, відмовляється зареєструвати цю заяву, передати в Краснопілку. Хоча для, це послуги для населення. Оце наближення послуг для людей. Це так називається сьогодні в Краснопільці громаді, Краснопільській, де Катерина Романенко встановила свої.
Давайте я вам, давайте я вам допоможу. Я завезу вам документи ці. Знімемо питання.
Ні, то тут треба зареєструвати.
Я завезу. То я завезу і зареєструю. Кого потрібно завести? Чоловік 10 год- 10 години.
З 10 години.
Я візьму його, є службовий автомобіль, я допоможу йому. Проявлю поліцейське піклування.
Хорошо, давайте так.
Питань немає.
І будете присутні, щоб зареєстрували.
Я завезу чоловіка, хай займається своєю роботою і почекаю його.
А назад привезете.
Звичайно. В чому проблема?
Дякуємо вам. Ви є офіцер громади, так?
Немає.
Да?
М, Ні.
Ну, назвіть, будь ласка, свою посаду.
Е, Філь Роман Анатолійович. Кап- Капітан поліції, начальник сектору поліцейської сфери громади Гайсинського РУП.
Посаду. Все, дякуємо вам.
Будь ласка.
Давайте їдьте тоді в Краснопілку і подивимося, чи в Краснопілці зареєструють цю заяву.
Добре. І знімемо питання зразу на місці.
Добре, добре, домовились.